Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з центру Чернівців. Вітання чудового березня. Незважаючи на те, що зараз трошки прохолодніше, але ж ми пам'ятаємо, які неймовірні чудові два тижні двадцять плюс нам подарувала весна. І через пару днів знову буде тепленько. І я починаю цей репортаж саме квітковий, весняний, яскравий, жовтий, жовто-гарячий, з чарівної вулиці Лисенка, яка з одного боку е, доповнює наш театр. І тут ресторація «Хочу», тут було дуже багато різних ресторанів. Я пам'ятаю, що тут був ресторан, в якому жив такий кіт, товстелезний, здоровезний Адольф. Всі чернівчани, думаю, добре його пам'ятають. А я саме зупинилася біля цієї локації, де ось такі жовто-гарячі, неймовірні нарциси, в таких жовтих чобітках. У мене, до речі, немає жовтих чоб-, гумових гумаків, гумових чобітків. Треба буде у них запитати, де вони їх купили. І цей репортаж не випадково саме жовтого кольору, тому що я сьогодні вам розповім про неймовірний кущ форзиції, який в мене завжди асоціюється з весною. Подивіться на цей неймовірний захід сонця. Ось туди, туди, за рощею, де роша, захід сонця. Тут на театральній площі завжди самі гарні заходи сонця. Сьогодні чарівне блакитне небо. І це говорить про те, що весна, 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 що весна, як би зима не пручалася, весна вже повністю, повністю в Україні і в Чернівцях. Неймовірні брами, двори австрійської доби і наші фантастичні Чернівці, місто моєї любові. І от ми з вами знаходимось під кущем неймовірної красуні, ось цієї жовто-гарячої форзиції, яку я просто обожнюю. І я дуже-дуже-дуже щаслива, що саме в цьому році я роблю репортаж про форзицію як предвісник весни не з київської ботанічки Фоміна, а безпосередньо з рідного міста Чернавці, Черновіці. Жовто-гарячий кущ, який довжиною, висотою від метра до трьох, який квітне до тридцяти днів, двадцять, двадцять п'ять, тридцять днів. І це предвісник весни. Я мала щастя споглядати форзицію в місцях, де її неймовірно багато. А форзиція дуже любить і Балкани, і Альпи. І от уявіть собі, їдемо ми в рекламник по Албанії, Албанська рів'єра, Альба-, Албанські Альпи. Внизу море, блакитне-блакитне, Адріатика неперевершена. І всі схили в жовто-гарячій форзиції, ось такими кулями величезними.
Форзиція, форзиція. Мені стало цікаво, звідки пішла ця рослина, як вона потрапила в Європу, тому що я чітко розумію, що її коріння – це Китай, це східні країни, Близький Схід. Звідки форзиція потрапила до Європи? Цікаво? Давайте поговоримо про це. В далекому тисяча сімсот сімдесятому році Уільям Форсайт, саме в честь якого на європейський манір форзиція була названа, привіз форзицію вуаля з Китаю. Він був е, засновником, е, скажімо, культури ботанічних садів Шотландії, Шотландського королівства. І вона так йому запала до смаку, а там же в Шотландії, хоч вони набагато північніше, Великобританія, Шотландія, але ж там Гольфстрім, і він робить клімат досить м'яким. І форзиція, вона невибаглива, вона просто там чудово прижилася. І вже звідти, з Англії, за класичними англійськими садами, форзиція перекочувала по усій Європі. Я дуже добре пам'ятаю кущі форзиції у Чернівцях. Я ще тоді не знала, що це форзиція, але знала, що в сквері колишньому назва Франца Йозефа в нашому дитинстві, це той, який зараз сквер е, вишиванки, де черв'як посередині. Да? А на місці черв'яка, нагадаю, що була, був пам'ятні, пам'ятник неймовірній е, Сісі, Єлізаветі Бав, е, Баварській. І е, цей сквер називався, і площа, площа Франца Йозефа. Так от там були неймовірні кущі форзиції. Всі чернівчани дуже добре її пам'ятають. Ще до реконструкції просто такі кульки величезні і не один, давні. Їм дуже, ну все дитинство е, я їх пам'ятала, думаю, що вони досить-досить-досить давні. На жаль, під час реконструкції е, їх викорчували і е, казали, що їх повернуть назад, але ж ні, їх там зараз немає. Ну, натомість, саме не на тому місці, а трошки далі стоїть черв'як. Ну, ми ще поговоримо з вами про пам'ятники, які встановлювали і досить нещодавно, до прикладу, у Садгорі, дотичні до теми розуміють, про що я буду говорити, і якого зараз там немає. Я е, думаю, що я винайду час для того, щоб зробити таку експедицію і знайти, де той самий пам'ятник, тому що для мене історія нашого міста мультинаціонального, толерантного, пов'язана з усіма культурами. І хто б що б де б не писав, це мене особисто не турбує. То, хто не знає свого минулого, не знає, не має майбутнього і не знає теперішнє в будь-який час, будь-коли. Але ми переходимо до форзиції. Чарівний жовтий кущ, який милує, і він має Неймовірний аромат такого мигдалю, солодкого мигдалю. А як пахнуть мигдалеві кущі, я дуже добре пам'ятаю, тому що саме у квітні дві тисячі двадцять першого року під час карантину я мала щастя бути у Каппадокії. Робила цикл репортажів, ще літали літаки, це було до війни. І так як там, на горах Каппадокії, пах мигдаль, це щось неймовірне. До речі, форзиція буває не тільки такого гарячо-жовтого кольору, вона буває ще й рожевого кольору. Для мене це було відкриття. А що символізує форзиція? А форзиція символізує сподівання, надію. І як це дуже важливо – сподівання і надія. Ми всі знаємо, на що ми надіємося, на що сподіваємося і що найбільш усе за світі хочемо – нашої перемоги. А тепер прийшла весна. І якщо я розповідаю вже про форзицію, то трошки-трошки пізніше, в кінці квітня і травня, буде біла наречена спірея, будуть усі квіти, про які ми будемо робити натхненні чарівні репортажі. Історія історією, філософія філософією, настрій і вайб – це окремо, а квіти і природу ніхто не відміняв. І весна нам в цьому в поміч. Де використовують форзицію? А з форзиції можна робити собі домашній затишок, домашню оазу краси. Якщо гілочку форзиції підрізати і поставити вдома у водичку, вона самостійно розквітне, навіть якщо вона до того ще не квітнула, вона дуже непримхлива. А ще форзицію використовують у пасхальних чоловічих бутоньєрках. І коли кошти, кошики чоловічі туди вкладають гілочки форзиції. Скажіть, неймовірної краси, і це тільки початок. Я думаю, що ми ще зробимо репортаж, коли форзиція розквітне, розквітне, розквітне. А сьогодні, як символ того, що оці холодні, прохолодні дні тимчасові, і попереду тепленькі знову дні, я вирішила зробити репортаж, трошки відійти від єврейського вікенду, від історії Чернівців і показати вам цю неперевершену красу, яку я особисто обожнюю, щоб стало тепло на душі, щоб ми посміхнулися і щоб в кожному будинку засяяло жовто-гаряче сонечко. З любов'ю до вас. Мені сьогодні допомагає моя Ліруся. Отже, я абсолютно впевнена, що картинка буде перфектна, тому що вона професіонал і мені дуже ментально комфортно. І ваша Oksana Demyanishina, і наші Чернівці. Найближчим часом ми з вами погуляємо Чернівцями і помилуємося цими будівлями. Кожного разу я помічаю щось нове, те ще раніше не бачила. Подивіться, яку красу нам залишила Австро-Угорщина.
Місто моєї любові, яке не схоже, так, воно трошки схоже на Відень, але атмосфера інша, Відень більш прохолодний, воно трошки схоже на Львів, але Львів більш е, в таких аскетичних сірих тонах. Чернівці теплі, сонячні, фантастичні, мультинаціональні і просто неймовірні, з неймовірним вайбом, з блакитним небом, з чарівними будинками, з видатними людьми, з чудовою музикою. І це не тільки вальси, а це може бути і регі, або може бути музика з квартирника Грона, або можуть бути блюзові композиції. Наші улюблені Чернівці. І форзиція як символ весни, пробудження, надії і сподівання. Ах, весна! Ах, Чернівці! Ах, життя!